Привіт, друзі! Довго не було відео на цьому YouTube каналі, вже більше місяця, і, звичайно, потрібно щось зняти, є що розказати трошки, можливо, комусь буде цікаво. Це не якесь там тематичне відео, яке стосується eBay продажів чи ще чогось. Я про все потрошку вам розкажу, але хочу ще раз наголосити на тому, що моя головна діяльність все ж таки це привозити, купувати товари з США, а не продавати їх на eBay. Хоча при цьому в мене за останні 2-3 місяці було досить багато консультацій платних для людей, які хочуть почати розібратися, як продавати на eBay. Що для мене дійсно було дивним, але я їм допоміг. Дав стартові свої поради, ми зареєструвались максимально так, щоб їх не заблокували. Тобто все окей, все супер. Різні ситуації. Дехто думав, що коли я допомагаю реєструватись на eBay і почати продавати там правильно, це значить, що я маю прям контролювати процес і прям дати людині гарантію, те, що будуть одразу продажі і те, що людина вистроїть бізнес. Ну, скажімо так, за 2000 гривень консультації, ну, це дуже мало, 2000 гривень для того, щоб вам запустити бізнес прям. Тому 2000 гривень – це моя консультація, в якій я, знову ж таки, допомагаю просто правильно зареєструватися, розказую, як правильно продавати товар, отримувати гроші і відправляти його. Про відправки, до речі, про продажі на eBay. Ось в такій коробочці знову я носив на пошту на цей раз вже свою Соньку екшн-камеру Sony Х3000, від якої залишилась тільки ось така ось коробка. Звичайно, в такій коробці, якщо б я відправляв її, то доставка була б там в районі 3000, там, можливо, 2000 гривень, не знаю. Але, звичайно, я не лох, я взяв максимально маленьку коробочку, пішов з нею, мені на новій пошті знову така ситуація. В минулому якомусь відео я це вже розказував. Я виміряв все вдома, вбив на новій пошті, скільки це буде коштувати. Камера, до речі, також поїхала в Канаду. І та сама ситуація, в маленькій коробочці 410 гривень або там 510, якщо трохи більше. Вони мені нарахували на новій пошті в іншу свою коробку кілограмову, об'ємна вага, в них є два варіанти кілограмових коробочок. Висока така, більш кубічна, і плоска, така як ця. І вони мені нарахували так кілограмову коробку, і вийшла доставка 900 гривень. Я сказав, а можна ж в 0,5 запихнути. Вони мені доказували, що це дуже мало, але ми запихнули. І знову ж таки, те, чим займаються на новій почті співробітники, коли хочуть продати дорожче відправку за кордон для людини, яка прийшла відправляти, ну, це схоже на якісь не дуже класні речі. Також на eBay вже в мене майже немає оголошень, залишились там тільки якісь дрібнички, такі, знаєте, книжки, там якісь таке просто мілочуга.
Дівчина моя попросила виставити свої мартінси. І тут фішка в тому, що, ну, це типа дивно, ми з нею проржали цю ситуацію, що десь там рік, півроку я знімаю про те, як продавати на eBay відео, і виставлені мартінси були на OLX. Їми там ніхто особливо не цікавився, так? І потім в якийсь момент вона мене запитує, що там, є якась цікавість мартінси продати чи ні, вже там рік вони стоять в оголошеннях. Я говорю, та ні, типу, ніхто нічого. Вона каже, ну ти ж на eBay їх виставив, так, і на eBay також нічого. І я тупо розумію, що, блядь, а на eBay то я їх взагалі не виставляв. Як таке вже взагалі можливо? Я думаю, що на eBay їх дуже швидко заберуть, тому що, ну, це популярний бренд в Україні, можливо, не кожному зайде, але аудиторія на eBay точно така, що купить ці мартінси. Сьогодні я їх виставлю. Якщо комусь цікаво, до речі, можливо, ви можете їх купити, чого ні. Зараз скажу вам розмір, який там. Там з розміром саме якісь нюанси були. П'ятий американський розмір, європейський 36. Коротше, пишіть, якщо що. І ще хочу похвастатись, дівчині замовив сумку Karl Lagerfeld з офіційного сайту в Польщі, що дуже вигідно, максимально. Я не можу вам сказати в порівнянні, скільки вона коштує тут, в Україні, тому що ми не знайшли таку саму модель, але явно дешевше, ніж за ті гроші, які, ну, я віддав. Це десь в районі 3500-4000 гривень під ключ з доставкою вийшла мені ця сумка. Оригінальна, бачите, ще все запечатана, ще тільки вчора приїхала. Всі бейджі, ну, типу, я впевнений, що це оригінал, тому що замовлено з сайту Karl.com. Ну, як все зрозуміло. І в мене є такий нюансик, пунктик, скажімо так, коли я ходжу в українські магазини і обираю тут товари, дивлюсь на них, хочу придбати, я завжди розумію те, що, блін, ну я не впевнений в тому, що це оригінальний товар. Навіть якщо це там магазин якийсь, не знаю, Інтертоп, не хочу там називати якісь магазини. Якщо це фірмовий якийсь магазин, Nike, наприклад, офіційний, тоді певно, що так. Але якщо це якісь такі магазини під питанням, ну, в мене є питання до того, де, звідки можна цей товар дістати. Тому, якщо ви також хочете замовляти щось з доставкою з США, з Європи, з Польщі, без проблем, пишіть в контакти в дописі під цим відео, Інстаграм Додому, телеграм-канал Додому, всі контакти привезу без проблем, допоможу, і це буде набагато дешевше, ніж з торговою націнкою тут купувати в Україні. Всім дякую за увагу, друзі, і побачимось з вами дуже скоро.